Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Сили оборони України за останні 20 днів приземлили, збили, знищили 8 рашистських штурмовиків Су-25. І це зробили героїчні бійці, снайпери, можна сказати, зі 110-ї окремої механізованої бригади. Слава героям! З цього приводу вирішив розповісти трошки про ці літаки Су-25. Що вони із себе уявляють. Су-25 – це ще совєтський одномісний броньований дозвуковий штурмовик. Неформальна його назва «Грач». І саме Грач, не Грак, а Грач. Ті, хто мене слухають і дивляться, чи постійно, чи більш-менш регулярно, знають, що я не прихильник перекладу назв, і тому його знають всі як Грача, а не Грака. Тому без перекладу. За класифікацією НАТО його назва Frogfoot. Жаб'яча лапа. Не знаю, не дивився, якщо відверто, не копав, як я інколи кажу, чому саме так його натівці прозвали, ну але так вони його звуть. Літак призначений для надання авіаційної підтримки в зоні бойових дій вдень та вночі, але за умов візуальної видимості цілі. Об'єктами уражень можуть бути наземні та надводні цілі, а також повітряні, маловисотні та повільні цілі. Тобто, наприклад, гелікоптери, вантажні літаки транспортні. Роботи зі створення штурмовика Су-25 розпочато в 1968 році. Перший політ виконано 22 лютого 1975 року. А вже державні випробування завершились в грудні 1980 року. Ще можна додати, що перший етап тих випробувань совєтська влада вирішила провести в реальних бойових умовах в Афганістані. Було виконано 100 випробувальних вильотів, з яких 44 польоти було реально бойовими. Виробництво сушок 25-х налагодили на авіаційному заводі в місті Тбілісі. Експлуатація літаків почалася в 1981 році. В ході серійного виробництва Су-25 неодноразово допрацьовувались, За часи своєї служби, експлуатації Су-25 був і є сьогодні учасником багатьох збройних конфліктів та війн. Дуже активно бере участь і у війні Руського рейху проти України. Ну, а також використовувався, як я вже сказав вище, в Афганістані. З цього почалось. Далі було, ну, далі не в хронологічній послідовності, а просто перелік. Ірак, Іран, Ірано-Іракська війна. Спочатку літаки були на озброєнні лише Іраку, потім якась кількість була захоплена іранцями, і літаки використовувалися вже з обох боків. Війна в Карабасі, знов таки учасниками, не учасниками, а використовувались літаки з обох боків, і з боку Азербайджану, і з боку Вірменії. Використовувались літаки в війнах в Чечні, коли, ну, фашистська Росія все ж таки воювала проти Ічкерії, проти Чечні. Теж брали і беруть участь і сьогодні у війні в Сирії. Вони, якась кількість цих літаків і досі знаходиться на авіабазі в Сирії. Також війна в Грузії. Спочатку після розпаду Совєтського Союзу в 92-му році війна в Абхазії, коли фашистська Росія допомагала саме абхазьким сепаратистам проти Грузії, а потім вже і в 2008 році, але тоді в 2008 році Су-25 використовувались з обох боків, бо Грузія теж мала на озброєнні такі літаки, і вони, ну, повторюсь, були з обох боків, воювали в Південній Осетії. Ну, такий приблизний перелік участі цих літаків в бойових діях і у війнах. Було, ну і є багато модифікацій цих літаків. Крім реально бойових, були, ну, були і є навчально-бойові, навчально-тренувальні палубні. Рашисти, ну ні, ще до рашистів, ще Совєтський Союз намагався пристосувати ці літаки до використання їх на авіаносцях. Ну і вже починалось це ще в Совєтському Союзі, а потім фашистська Росія продовжила розробку і спроба використання Су-25 палубного варіанта на своєму єдиному недоавіаносці, який ми знаємо по назві, з назвою Кузя.
Буксирувальник мішеней був Су-25. Цю модифікацію розробили в Україні. Також у війні чи між війнами після першої чеченської перед другою був створений так званий танковий Су-25 реально для війни, для боротьби саме з танками. Також були Су-20, і знов таки повторююсь, і є Су-25 розвідники, ну і деякі інші модифікації. Навіть назви були, вони були модернізація і продовження саме Су-25, а назви були Су-28, Су-29. Далі, Су-25 постачались в дуже багато яких країн. І хочу від себе така маленька ремарка, що передивившись отей перелік країн, у кого в тому числі і на сьогодні є ці літаки, це літаки країн, таких, серед яких назвати, що нормальні країни мають на озброєнні ці літаки, крім України, я не бачу в цьому переліку, хай ображаються, не ображаються ті країни, у кого це є на озброєнні, але ну, дійсно країни Африки, там Демократична Республіка Конго, Нігер, Чад, Екваторіальна Гвінея, Ефіопія, тобто країни зовсім ну, не передові ні в яких сенсах, і тому ну, якось так, це літак такий для слаборозвинутих країн, ну так воно якось вийшло. Більше по кількості цих літаків має, звичайно, Руський Рейх. На початок 2024 року 170 одиниць. Хоча цифра така не досить, я в це вірю, бо на початок 2021 року була цифра 190 одиниць. Якщо порахувати, скільки було ЗНИЩЕНО під час вже після вторгнення Руського рейху в Україну, а також додати до цього, скільки рашисти втратили літаків у себе на своїх територіях вже без війни і без бойових дій тут на українсько-рашистському фронті, то ніяк не виходить, що 170. Якщо взяти за основу ті 190, то ну, зразу наперед забіжу, що Руський рейх втратив з початку вторгнення по Ну, по сьогодні, умовно, як я кажу, це не в буквальному розумінні по сьогодні, 66 одиниць. В ті 66 входять і ті 8 збитих за оці останні 20 днів, з чого я починав. Тобто, навіть якщо взяти 190 мінус 66, то це виходить 124 одиниці. Тобто приблизно отака кількість Руський Рейх має на сьогодні цих літаків. 38 одиниць станом на 23 рік має Азербайджан. Вірменія має 13, Білорусь має 22 одиниці, плюс 20 на зберіганні. 6 одиниць має Болгарія, 5 одиниць має Грузія, плюс 2 одиниці на зберіганні. 14 одиниць має Казахстан. Казахстан може обідитись, сказати, ну, умовно кажучи, що як так, чого це ми ненормальна країна. Що образитись, що я так висловився. Ну, мабуть, серед всіх нижче перерахованих Казахстан, можна сказати, більш-менш так нормально. Демократії там, звичайно, нема. Там все ж таки совка ще дуже багато, ну, але все ж таки країна більш-менш нормальна в порівнянні з іншими. Узбекистан має 12 одиниць. Для мене чомусь дивна цифра виявилась: Туркменістан має 31 одиницю. Невідомо, в якому вони стані, може, вони там стоять просто офіційно не поділені, скільки в експлуатації, скільки на зберіганні, ну, але загальна кількість 31. 34 одиниці має КНДР. Теж це, в принципі, на сьогоднішній день це третя країна після Руського рейху і Азербайджану за кількістю цих літаків. 19 одиниць має Ірак. Хоча раніше ще з совєтських часів мав 73. Судан має 11. Ну, далі перераховувати, мабуть, не варто. Демократична Республіка Конго 4, Перу 4, Чад 7, Екваторіальна Гвінея 4, Ефіопія 3, Нігер 2. Ну, мабуть, досить. Україна з відкритих джерел на сьогодні має на початок 2024 року 16 одиниць Су-25. Ну, в зв'язку в тому числі і з війною, я не дуже вірю в цю цифру, ну, але це те, що в відкритих джерелах, і це не офіційна цифра чи Генштабу, чи якогось офіційного органу, це просто в відкритих джерелах отака гуляє, скажімо так, цифра. На початок 2021 року Україна мала 30 одиниць. За час з часу вторгнення Руського рейху в Україну Україна втратила, оце вже офіційна цифра, 17 одиниць Су-25. Але знов-таки за той же час 19 одиниць Україна отримала ну, від друзів, партнерів по Рамштайну. Ті, у кого були ще в експлуатації ці літаки, вони були передані Україні. Всього за весь час виробництва було вироблено, тут теж конкретної такої точної цифри, щоб бути впевненим, що от воно саме так, я не знайшов. Цифри різняться від 1024 одиниці. До речі, саме ця найменша цифра в українській Вікіпедії. Далі в інших джерелах і цифра 1320, це максимальна цифра, це те, що я знайшов. Ну, тобто такий відрізок досить високий, 30% різниця між мінімумом і максимумом. Виробляли Су-25, крім Тбіліського авіазаводу, ще і на авіаційному заводі в Улан-Уде. Там виробляли літаки здебільшого на експорт, ті, що йшли. Не всі, в Тбілісі теж вироблялись на експорт, ну, але потім, коли постачання, ну, збільшилось і вже Тбіліський завод не міг повністю задовільнити попит і совєтської агресивної армії, і покупців, скажімо так, багато з яких не покупали, а просто отримували безкоштовно від Совєтського Союзу такі подаруночки. Ну, тоді вже налагодили виробництво в Улан-Уде. Припинилось виробництво в Грузії в 2010 році, в Руському рейху, тобто в Улан-Уде, в 2017 році. Нещодавно, рік-півтора десь, про це, ну, ходили розмови чи писали про те, що рашисти намагаються запустити в Грузії виробництво цих літаків. Це вже під час війни проти України, і втративши таку велику кількість, на Тбіліському заводі залишилось декілька таких недороблених планерів. І от Йшла розмова про їх довести до льотної кондиції. Ну, ще можна сказати декілька цифр про втрати цих літаків. 28 одиниць Су-25 було втрачено ще в часи Совєтського Союзу. 21 літак втрачено вже Росією, фашистською Росією, Руським Рейхом до початку вторгнення, тобто до лютого 2022 року. 21 одиниця. Потім те, що я вже називав, 66 одиниць, це спочатку з лютого, з 22 лютого, з 24 лютого 22 року і по сучасний період. 14 одиниць було втрачено в інших країнах, у інших власників, і 25 одиниць цих літаків втратила Україна. Це знов-таки спочатку, після розпаду Совєтського Союзу, те, що у України було, в ці 25 входять і ті 17, які були втрачені Україною вже після початку вторгнення Руського Рейху в Україну. Отака картина про ці літаки Су-25. Це так відносно коротенько, зовсім коротенько не вийшло. Я зроблю окремий випуск саме про ці літаки, більш так, більш детально і з деякими іншими моментами. Про них є що розповісти, про це буде через деякий час. В світлі того, що тема літаків мене цікавить, і я про них розповідаю. Ну, така картина. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто додивився. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Слава Україні, слава ЗСУ і слава тим героям, які нищать рашистські літаки. І саме оця 110-та бригада, яка вже приземлила 8 літаків за останні 20 днів. До побачення!